Зроблено в Україні Прикарпаття. Регіональний економічний форум відбувся у Калуші. Його мета — налагодити співпрацю між бізнесом та державою. Як саме, наша Ольга Бабенко дізнавалася.
Ми прийняли рішення про зниження ризиків для нашого виробництва, і ми відкрили ще додаткові виробничі площадки саме в Калуші.
Підприємство пана Дмитра спеціалізується на виробництві зоотоварів. Після російського вторгнення їм довелося релокуватися з Харкова на Прикарпаття.
Звичайно, організація нового виробництва на новій площадці з новими постачальниками, новими органами державної влади – це завжди виклик, це завжди робота, яку ми, я вважаю, з честю пройшли. Звичайно, на даний час у нас проблеми, як і у багатьох виробників в Україні, це відсутність професійних кадрів, великий дефіцит професійних кадрів, це, звичайно, перебої з електроенергією і постачанням, ну і зростання цін на сировинні матеріали на внутрішньому ринку.
І такі випробування – буденність для багатьох українських підприємців, каже міський голова Калуша Андрій Найда. З 2022 року в його громаді з'явилося близько 4 десятків нових та релокованих бізнесів.
Наша стратегія до 2030 року, що ми повинні бути екоіндустріальною столицею цілого заходу України. І, ну, на жаль, в зв'язку там з воєнними обставинами, так, дійсно, ми розуміємо, що після перемоги основна промисловість буде розташовуватися в заході України. І місто Калуш якраз і напрацьовує ці варіанти, створює індустріальні парки, так, створює відповідні умови, щоб бізнес сюди релокувався або навпаки створювався новий, інвестувався.
В Калуші є всі передумови. Історично це промисловий край, історично це відповідні кадри, відповідні традиції, виробничі, промислові. І всі передумови для цього є. І, власне, цей форум спрямований на те, щоб ця мрія, ця ціль стала реальністю.
Для підтримки українського бізнесу у парламенті започаткували декілька програм, кажуть депутати.
Держава для того, щоб бізнес міг існувати, фінансуватися, надає декілька інструментів. Це такі програми, як «Власна справа», це програми, як «Доступні кредити 579». І ми вже можемо сьогодні говорити про те, що вони мають достатньо успішні кейси, величезні кошти були видані на те, щоб бізнес міг працювати.
Відтак, аби розширити можливості для бізнесу, запровадили урядову програму «Зроблено в Україні». Реалізовують її через кілька напрямів.
Це розвиток власне виробництва через створення додаткового попиту на товари, які вироблені в Україні, як з боку держави, з боку громад, з боку приватного бізнесу, так і з боку громадян.
Друге – це сприяння залученню інвестицій в реальний сектор. Нам потрібно, щоб будувалися нові заводи, нам потрібно, щоб існуючі виробники розширювали свої виробництва, модернізували свій парк обладнання, і ми маємо надати їм доступ до дешевих грошей, до промислової інфраструктури, до інших різних речей, які сприяють розвитку виробництва. І третій напрям – це збільшення, власне, несировинного експорту.
І завдяки цьому минулого року в Україні зріс валовий внутрішній продукт на 88 мільярдів гривень, каже заступник міністра економіки України Андрій Телюпа.
При інвестиціях держави 35 мільярдів гривень, отримано зростання 88 мільярдів, причому гроші, які були витрачені, це переважно гроші міжнародних партнерів, Світового банку. Тобто наша політика, що ми гроші від підтримки партнерів вкладаємо максимально в підтримку розвитку українського бізнесу, який потім платить податки, і на ці гроші ми якраз маємо змогу фінансувати Збройні сили.
Та додає, саме такі урядові програми дозволяють не лише підтримувати економіку держави, а й збільшувати попит на товари українського виробництва.